Монетка. Здійснилася мрія. Ціленька. Дивіться, і в мене, і в мене динарик.
Є такий хороший сигнал і.
Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні вирушили на пошуки разом з Миколою. Микола вже побіг розвідувати поля. Тут не засіяно, то ще є можливість походити. Приїхали сьогодні шукати Ч К. Тут є е, одна така цікава е, місцинка. Ми на неї ще перейдемо. Там була цілина, а на цій цілині Ч К. І вона ніколи не оралася. Але щоб це підтвердити, що там точно є Ч К, треба туди ще трошки дойти. Зараз ходимо по верхах, тут теж зустрічається черняхівська кераміка. От. Якщо відео вийшло, то ми щось цікаве точно то знайшли. Тому запрошую до перегляду. Вас не перемикайтесь, щоб не пропустити щось цікаве. Вам приємного перегляду, ну а нам успіхів на пошуках.
Женя воно ходить знизу, а я вирішив піднятися трошки повише, дивлюся, п'ятна якісь є, думав, глина, кераміка попадається. І ось є перша знахідка, ось таке кольцо. Бронза. Так що ходимо далі, пробуємо щось знайти ще.
Все, Коля, Коля, привіт. <laughs> От. Да. Ну такий сигнальчик, треба дивитись. <clears throat> Не знаю. Може проволока, може. Може не проволока. Десь ось тут. В грудці є. Ну, проволока. Маю першу монетку. Це радянщина у нас з вами. Уви. тисяча дев'ятсот сімдесятий якийсь рік. От. Та й таке. Перейшли на інше поле. Ми з того поля пішли, хоча воно дуже класне, але трошечки припіднялися і побачили восходи, поле засіяне, то ми одразу звідти і пішли. Тому це поле буде нам на майбутнє. По засівах не ходимо. Місць тут предостатньо, щоб десь походити. Зараз будемо перевіряти ці місця. Якщо що, підемо на ті, на ту сторону. От. Можливо, ще попросимось там далі на городи до людей. Подивитися, що там є. Та й таке. Так. Ще один сигнальчик у нас є. Монетка.
Думаю, що це раді... Ні, слухайте, це, це царизм. Царьочок, одна копійка. Формат Миколи Другого. Прикольно. Хоча ми ходимо, шукаємо динарики, якусь металопластику, щось таке старіше. Але, ну нічого. Знахідки ми не обираємо.
Перейшов я на друге місце. Тут також така оранка, але смітник просто страшний. І тут уже багато слідів, видно, що ходили. Женя рішив походити зверху. А в мене сьогодні день колець. Ось таке кольцо. Ну, напевно, радянщина якась. Сердечко. Ну. І при тому тут сліди ось є. Видно, що вихажували, але кольцо пропустили. Deus рулить.
Колею переїхали на місце, яке він тут колись розвідував. От, і ходимо вже після когось, тут багато слідів є, але, не дивлячись на це, знахідки прямо на слідах ось трапляються. Спиночка фібули попалася така. Бачите? Ось. То будемо ходити, подивимося, що нам буде попадатися далі.
Виїхали ще на одне місце, вже не знаю навіть яке по щоту. Тут прям добре-добре вибито. Але я йду, є такий хороший сигнал і серебро. Пружинка від фібули серебряна. Ось така знахідка. Так що вибитих місць не буває. А я на це місце вже приїжджав. Тут сліди були спочатку по горизонталі, тепер по вертикалі. Тут, коротше, капець, що робиться, тут місце дуже бите. Але, тим не менш, знахідки є. Да.
Що там, Коля щось кричить, там знайшов сигнальчик якийсь. Диви, пінцетик, да, який?
Угу.
Це файний пінцетик. Всім вітання. Сьогодні з Миколою вирушили на пошуки, да? В гарні старі місця.
Да, да, на пошук. Да, я вчора тут був, знахідки привіз, так що сьогодні буде точно хороший динарик, хороший лімес.
Да. Да. І попадемо сьогодні на місце, де що знайшли цікавеньке?
Ну, цікавеньке. сто тридцять динариків підняли.
Да, сто тридцять динариків. То сьогодні походимо там, може і нам буде сьогодні сто тридцять динариків. Так що не перемикаємось. Ми збираємо прилади, ну Коля вже зібрав.
Да, я вже зібрався, в мене ж Deus, а не Deus другий.
І ми погнали, коротше. Здійснилася мрія. Ціленька луночка, дивіться, клас. Я до цього знаходив, але тут і вушко ціленьке. І все ціленьке. Звісно, вона не срібна, але... Та ні, здається, срібна. Зараз почищу і розглянемо ближче.
Чесно, навіть тут не, не очікував. Це дійсно ось срібна. <clears throat> Такий, така луночка гарненька, вушко ціленьке. Та взагалі дуже задоволений. Дуже. І так неочікувано. Сигнальчик то не бив, як на срібло. Вийшов на ось таку цілину тут біля цього поля. Тут кераміки багато, ямок також. Але дивіться, серед усього цього вийшло знайти ціленьку фібулу, я в шоці просто. Вона так не глибоко лежить. Ціленька, гарненька бронзова фібулка. От на таких місцях ще є якби можливість, знаєте, знайти щось ціле, що не вбивається плугами. Зачотненько. Походимо. Бачили, як він біжав до мене, каже динарик. Диви, який гарненький.
Щойно прикольнувся, знайшов якусь шмурть, кричу: "Женя, золото!" В нього аж очі заблистіли, а тут кажу: "Динарик".
Дивіться, який гарненький. Супер. Диви, який класний. Ну все, треба шукати. Диви, вже два срібла за сьогодні.
Да?
Вітаю.
Крутимося.
Маю сигнальчик. Чіткий такий вісімдесят п'ять б'є. Фух, подивимося. Ха-ха, дивіться. Дивіться, і в мене, і в мене динарик. <laughs> Коля. Охо-хо-хо, який. Та подивись, який стан, пеніцилін. <laughs> Серйозно, подивись, який стан бомбезний. Я, слухай, такого ще не знаходив, чувачка.
О!
Дивіться, який стан.
Слухай, вообще шикарний. Треба ходити тут.
Да, це клас.
Так, ну ти обіцяв.
<laughs> Подожди, це тільки перший. Я обіцяв, як знайду п'ятий, <laughs> подарю тобі.
А, все, вже відказуйся від своїх слів.
Да, то зараз походимо тут. сімдесят сім б'є.
шістдесят чотири, шістдесят шість, шістдесят два.
Угу.
Вона поменше.
А може з іншої сторони. Поняв? Через це. Там де. Ось. Якась бронза, слухай. Така величенька.
Угу.
Не знаю від чого. Але їхня старенька така бронза. Сигнал поверхневий. Ось. О. Ні, фібула. Спинка фібули. Але яка гарненька, диви. Ось. О. Прям зверху лежала. Хоча тут слідів ціла купа. Як її могли пропустити? Є сліди і старенькі, і новенькі. Не знаю. Ось. О.
Ага.
Така качечка, можна сказати. Все.
Угу.
Гарненька. А тут слідів дуже багато. Ось, о, переді мною йшли.
Да.
Все, є сліди. Дин-дин-дин. І тут прямо зверху лежало. А трошки там позаду, то таку знайшов знахідку. Не знаю, теж щось по черняхах. Щось металопластика якась. Маємо сигнальчик такий. Ось, бачите, в грудці. О, розпаковуємо. Отак. Монетка. Якась радянщина. Ну, бачу, що п'ятнадцять копійок. Ось так. Ходимо з Колею. Коля вихажує воно. Сигнальчик такий сімдесят. Перевіримо разом. Ух. Щось таке вже не дуже, здається. Угу. Ух ти, уявіть, яка була велика пряжка. <clears throat> Це носик від пряжечки. Дивіться, дуже велика була. Ну, спробуємо знайти. Якщо до нас її не знайшли. От. Бронзова пряжечка була. Тема, шукаємо. Також є візуальна знахідка. Дивіться, яке прясло. Я хотів сказати скіфське. Часто по скіфах знаходиш такі прясла. А це у нас черняхи. Ось так. Таке ціленьке, гарненьке. Такі речі також подобаються, коли попадаються цілими. Вони, до речі, різних типів бувають, форм. От ось таке не знаходив, тому забираю. Ну, Коля, як ми викопали цей накінечник, а ну?
Та це треш просто.
Треш, да?
Сигнал яму покажи. Не повірять.
Яма? Да, реально. Прям, ну, обкопували і з глибини дістали, да?
Да, почали тестити прибори, думаємо, зараз будемо копати всі оці такі глибокі сигнали. І викопали.
Було залізо, а потім вісімдесят чотири як динарик.
Да.
А викопали, почало в залізо бити. І ось таке вістря.
Наверно, черняхівське, да? Бо тут черняхи.
Я не знаю.
Я теж не знаю, перше таке бачу. Прикольно.